Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Вчора виставляла відео, де показувала, що я розморожувала морозильну камеру і скільки в мене залишилося невикористаних продуктів. І одна з моїх, не знаю, підписчиця чи просто зайшла на мій канал, написала, що треба було роздати, ну, тому, хто нуждається. Якби. Справа в тому, що, ну, коли в мене є можливості, я знаю, кому дати, я даю. Що було у мене перед цим, у мене була подруга, я їй давала. Ну, що. Але, по-перше, багато продуктів просто зіпсувалося, тому що, ну, ви ж самі знаєте, цілу зиму світло то включали, то виключали, а в мене просто не доходили руки раніше розморозить, ну, повиймати все. Тому половину просто вже було зіпсованих продуктів, я їх просто викинула. По-друге, допомога, це, знаєте, це така, як сказати по-русски, щепетільна справа, що буває, за свою допомогу можеш, кажуть, як получить по голові. Було в мене такі ситуації, коли я допомагала людям і потім бачила, що, ну, це не цінується. Я допомагала своїм рідним. В свій час у мене була можливість, хороші речі у мене в дітей були, і вони там поносили, трохи виростали, знаєте, як діти виростають швидко, і речі в гарному стані. І я возила рідні, ну, думаю, хай носять, в них нема такої можливості. А потім згодом я взнала, що вони ці речі віддають другим. Ну, я везла майже за 200 кілометрів в руках, бо тоді, ну, їздили автобусом. Я тягнула ті сумки, везла для того, щоб вона віддала комусь другому. Ну, я могла так же само віддати, ну, тут комусь. По-друге, ось на даний момент ми в селі живемо ну, майже 6 років. Ну, я спілкуюсь з людьми, і мене дуже гарно, ну, нашу сім'ю прийняли. Буває, люди приїжджають в село і якісь, знаєте, недружелюбні відносини. До мене дуже гарно люди відносяться. У мене дуже багато знайомих, ну, майже друзів. Ну, всі, з ким я спілкуюся, вони всі достатньо, ну, нормально живуть, і, ну, мають все своє, їм це не потрібно. А ходить, я ж не буду ходити попід хати і питати, кому що потрібно. Це по-перше. А по-друге, я вам скажу, той, хто працює, той і має. І він не заглядує, щоб йому хтось дав. Навіть старенькі бабці, які получають там мінімальну пенсію, вони так розраховують, щоб їм вистачило, ну, від пенсії до пенсії, і вони собі також заготовляють, може, не може. Є такі старі люди, що, ну, на силу ходить, ну, вона собі і город обробляє, і садить, і консервує все. А дуже багато молодих, які зараз понароджували кучу дітей, живуть з чоловіками в незаконному шлюбі.
І рожають дітей для того, щоб їм ну, держава виплачувала всякі пособія, і вони живуть за це. Мають городи, мають хати і нічого не роблять. Сидять собі, пивко попивають і тому подібне. І я працюю, і я маю їх ще, ну, підтримувати, я таке не підтримую. Хай йдуть, працюють і заробляють, і мають. Тому, ну, я не знаю, мене ця ситуація трошки заділа за те, що перш чим дати, треба дати вудочку, хай собі зловлять рибу, а не дати їм все готове, щоб вони сиділи на готовому. Тому я рахую так, що, ну, людина повинна дбати про себе сама. Якщо людина не хоче працювати, не хоче, не піклується про своє життя, то і сидить тільки жде, що їй хтось дасть, ну, то її проблеми. Ну, в наш час можна робити. Якщо ти не можеш працювати, ну, нема можливості на роботі, ну, вирости навіть той помідор, той огірок, навіть той кріп вирости і винеси на базар і продай, і буде щось мати. А не сидіти ждати, коли хтось дасть. Друзі, мені цікава ваша думка. Може, я, ну, якби багато критики в свій адрес, ну, получу, але я готова, ну, я, ну, хочу спілкуватися з вами і хочу знати вашу думку. Як ви думаєте на цей рахунок? Тому що допомагати, да, я ось на сьогоднішній день в мене дуже багато речей, які, ну, ми не носимо і, чесно кажучи, вони мені заважають. Якби я знала, кому віддати, я б їх, ну, з милою душою віддала. Але я не знаю, кому віддати. Віддати, щоб потім хтось, ну, на тряпки його пустив, ну, мені, ну, не хочеться, я можу теж їх на тряпки пустити. Тому, ну, в кожного є свій вибір, і кожен може робити і може заробити. А просто люди лінуються. І, ну, навіть буває таке, що, ну, щось людині говориш, ну, візьми там собі щось чи що, та мені не хочеться там щось робити або що. Ну, не хочеться, то й не робіть. Ну, живіть так, як вам подобається. Я, звичайно, я ж кажу, якби в мене хтось прийшов і попросив, що мені там щось треба, я з милою душою дам. А якщо людина, ну, не сильно нуждається, даси, що воно буде ще фиркать, ну, на що я також давала знайомим продукти і бачу, що вони незадоволені були. Ну, чого я маю лізти, як кажуть, своїми подачками, якщо люди в цьому не нуждаються. Так що пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Ось, друзі, є в мене така бензокоса. Зараз буду пробувати косити. Звичайно, не знаю, тут треба було б вже ставити диск. Але я не вмію. Попробую хоча б цим, бо бур'ян страшний. Ну що, будемо пробувати. Завести завела, пробувала. Зараз буду косити, пробувати. Дивіться, до мене сонечко прилетіло.
Ну ось, друзі, результат моєї роботи, звісно, не супер. Але хоч верхи позбивала. Ну, ще там треба докосити, намоталась на диск, ну, на леску. Та хай трошки я віддихну і вона. Ну все, друзі. Це не бере. Або треба більшу леску вже коротенька, або на диск треба. Ось, друзі, вже як у мене пішов виноград, той, що я позрізала. Мала давним-давно його викорчувати, але так щось руки не доходять. І тут ось, тут в цьому місці було, я вам скажу, доволі таки легко його викорчувала. Не знаю, як зараз мені буде з цим, але хочу зараз викорчувати. Тут треба повиривати вже бур'ян і ці кручені паничі насипалися. Вони мені тут не потрібні, тому треба трошки прибрати. Ну, не знаю, скільки встигну, тому що зараз на городі ще жарко, не хочу йти. То поки тут в мене тут сітка затіняюча, то хоч трошки якось легше. То попробую, що встигну, трошки зроблю, тому що багато квітів, які в мене висаджувались на розсаду, так і сидять в ящичках, в коробочках, і їм треба, ну, висаджувати, щоб вони росли. Тому зараз попробую корчувати, а потім побачимо, що буде далі. Ну от, друзі, цих два викорчувала. Там менший був, то легше було, а цей, не знаю, обрубала, сподіваюся, що оттуда знизу нічого не полізе. Ще лишився цей. Зараз я теж пообламувала гілки, щоб було зручніше. Зараз буду цей викорчовувати. Цей саме тяжче було. Він ріс, аж ось бачите, попід самий бетон і незручно було. Ой, ще не перерубала. Теж корінь лишився. Сподіваюсь, що лізти не буде. А буде, то будемо далі корчувати. Бачите, ж по дорожку подовбала топором. Ну все, викорчувала. А зараз займуся цим квітником, буду виполювати все, що не потрібне. Зробила одну недоречну річ. Це навесні посадила тут тюльпани, гіацинти, що я там садила, нарциси. Вони зараз позасихали, і коли буду садити, мені не буде видно, можу повикопувати. Ну, вже як є, так є. Повиполюю і хочу насадити тут квіти. Ну от, друзі, виполола, дивіться, яка краса. Гацинія в мене була, я висаджувала, я показувала. О, а це все. Тут позалишала, що ще не ну, сухе не поприбирала, хоч трошки буде видно, де що садити. І залишила одну петунію, і то тільки тому, що вона синя якась. Всі остальні повиривала. І кручених паничів тут було море.
І я мала садити тут на арку цю кручені паничі, але передумала, тому що ще будуть падалішні сходить і сходить, і потім не пойму, де ті, що я висаджувала, а де ті, що падалішні. Тому висаджу тут квамокліт. У мене там три кущика лишилося. Зараз посаджу. Ось у мене три штуки. Звичайно, їх вже давним-давно треба було висадити, але ж в мене все не вистачало часу. Говорять, що вони дуже красиві, коли їх багато. Тому ось я зробила три ямки і думаю, воно поплететься, побачимо, наскільки воно красиво. Люди розповідають, що дуже гарно. До речі, красне по грядочці це від мурах посипала. І ось купляла восени тут на базарі низькорослі хризантемки. Це якась жовта з червоним чи що, не пам'ятаю, написано, не розберу, що низькоросла. Тому зараз її викопаю і хочу там попід край посадити. Ну от, друзі, висадила з цієї сторони, посадила астрочки. Вони, звичайно, такі замучені, але вже які є. Висадила, деякі навіть по дві штуки посадила, тому що яка більша, яка менша. У мене ще є багатенько їх, тому треба повисаджувати. Ну, на сьогодні це все. З цієї сторони посадила флокс, хризантемки ті, що я викопала між квамоклітом. Ну, ось якось так. І щось лякає нас дощик, не знаю. Буде, не буде, вже декілька разів починає пускатися, але поки місць тільки лякає. Дав би Бог, хай би йшов, хоч сьогодні не передавали, але ми будемо йому дуже раді. Ну, а на цьому все. Буду йти, що в парник треба полити, бо вчора так і не полила, вже 2 чи 3 дні не поливала. Там, звичайно, наче і не сухо геть, але треба полити. О, тут то, може, дасть Бог дощика та полиє, а в парнику все одно поливати треба. Так що на цьому все. Дякую, хто додивився, дякую за коментарі, за підписки, за лайки. До нових зустрічей. Бажаю всім миру, спокою, міцного здоров'я і всього найкращого. І найшвидшої перемоги. Пока.